Цьоця, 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 я вас тримаю.
Так, а тепер кажіть.
О, а тепер голова вас вітає.
Я?
Да, да, да.
Ну, шановна Євдокія Григорівна, це сьогоднішнє свято, це не тільки свято ваше, це свято всіх нас, і нашої громади, і нашої України. Прожили ви цих сто років, це всім ясно, що це були не кожний рік дуже хороший, дуже гарний. Але слава Богу, що Бог дав вам життя, на життя ці роки, на боротьбу, на встановлення нашої держави, тепер як України, і раніше тих керуючих органів, які ви пережили, ви пережили не одну війну,
І за це.
І не одного президента.
і, і не одну революцію, і зараз наша країна у такій ситуації. І дай вам Бог здоров'я, щоб у вас був ще не один ювілей, і щоб ми могли вас так же само прийти привітати на цьому ювілеї.
Дякую, дякую. Желаю і вам цих років, що й мені.
Все.
Желаю вам.
Дякую вам. Це, будь ласка, від нас.
Прошу, ми там ми кладемо від нас це все.
Ми вам теж тут є е, продуктовий
Кладіть це на стіл.
Так, а тепер я йду туди, такого дам.
набір, ми вам даємо тут, значить, тут це вам.
Да.
Ой.
Так, а тепер вже.
Голова ветеранської ради.
А тепер ще з Віжниці цей чоловік, голова ветеранської ради, голова ветеранів
Від ветеранської ради.
Євдокія Григорівна, е, значить, я хочу теж з ветеранської ради, голова Вижницької і сільської ветеранської ради.
району.
У нас також є десь чотирнадцять з половиною тисяч ветеранів, ну таких, як ви, дуже, дуже мало.
Я давно знала всіх там а тепер вже не знаю.
То міняються.
Євдокія Григорівна,
Ну, мене то знають?
Слухайте, ну я.
ви
Не.
Не
Ну, ну що там?
не знаю, так.
знаєте? Це Вітя Морозової.
А є.
Анна Матвіївна?
Анна Матвіївна. Слухайте цього чоловіка.
Євдокія Георгіївна, ми вас вітаємо з вас гарним ювілеєм. Е, ну, ви наша пам'ять, ви старше покоління, яке прожило нелегке життя, е, працювало в колгоспі нелегко, знаємо це, знаємо, що ви майстриня, любили вишивати, ткати, ви й сьогодні
Дякую вам за все.
Ланкова була.
не сидите, ланкова польової бригади, знаємо.
Те я знаю, такої роботи нема, щоб я не знала.
Ми дякуємо за вашу працю, ви наша гордість. Ми вчимо дітей на, ва- на вашому прикладі, щоб ви нам були здорові, щасливі, всього самого вам доброго. Ну і дозвольте від керівництва району зачитати, зачитати теж.
Дякую, дякую. Дякую вам, що ви трудилися, що ви прийшли до мене.
Зачитати ще Вижницька районна державна адміністрація, Вижницька районна рада вітають Харюк Євдокію Григорівну з нагоди ювілею.
Це інститут життя, так?
Бажаю вам міцного здоров'я, безмежного щастя, невзгасаємої енергії, впевненості, оптимізму, багато приємних радісних подій у житті та щедрої долі.
Я кажу, що я тут був. Да, я зоотехніком, зоофарма була Мадалоза.
Хай сповняться всі ваші сподівання і надії, хай буде мир і злагода в вашій оселі, а кожен день наповнюється теплом, благополуччям та добрими справами, які допоможуть здолати всі негаразди.
Я був, був Матвіївна, Анна Матвіївна була у мене секретаря по організації навчання.
Голова адміністрації Василь Миколайович Ткачук, заступник голови районної ради Микола Гайдук.
Ні, Вадюк був лікар.
Ну і вони передали сувенір, передали вам.
Дякую, дякую вам.
Е- До, до, до грамоти.
Да.
Бачите, що це за сувенір?
Фінансовий.
Бачите.
Ай, бачу.
Бачите, так? О, о, це вже добре.
Тепер побачила.
Все. Щоб ви були здорові.
Хай ставайте на фотографію, напевно.